Страхуванні теж є свої мінуси. Не тільки на території Польщі, а ще й в Європі.
А в Україні теж буде діяти?
І лікуються все одно за свої гроші.
Мені здається, приватне тоді, в такому разі приватне вигідніше.
Так.
Доброго дня, глядачі YouTube-каналу «Сімейний бюджет». Ми раді вітати на нашому відео. Темою нашого сьогоднішньої зустрічі це страхування в Польщі. І з цим складним питанням допоможе нам розібратися кваліфікований радник, експерт в цьому питанню Ірина.
Доброго дня всім.
Ірина, розкажіть трошки про себе, як давно ви працюєте в цій сфері?
Мене звати Ірина, я вже десять років проживаю в Польщі, займаюся страхуванням приблизно сім років. Спів... Моя, мої клієнти – це клієнти іноземці з України, Білорусі, Грузія і так далі. Це моя спеціалізація, тому я з радістю сьогодні розповім вам про медичне страхування в Польщі, як воно виглядає, про N F Z, приватне, розкажу якісь свої поради, і потім вже можна буде звернутися до мене на більш детальну консультацію або оформлення полісу.
Супер, дякую. Отже, пропоную почати з основи, бо кожен українець, іноземець, який приїжджає, він зазвичай перше, що отримує, це N F Z. Як його можна отримати і що він покриває, це страхування?
Взагалі, медичне страхування в Польщі можна розуміти як умовно обов'язкове. Це означає, що його мають практично всі, але це не є якоюсь обов'язковою нормою закону. Якщо іноземцю потрібна допомога, звичайно, він її отримає, але якщо у іноземця немає цього страхування N F Z, то просто, просто потім він отримає рахунок на оплату послуги, і це завжди дуже кругленька сума, тому варто мати це страхування. Зазвичай, якщо людина працює офіційно в Польщі, то в нього є це страхування N F Z, і ці щомісячні якби виплати, вони автоматично списуються з заробітної плати. Які взагалі є види страхування в Польщі? Це обов'язкове, це N F Z, також є добровільне N F Z, якщо ви офіційно, наприклад, не пла-, не працюєте, але все-таки хочете мати це страхування, то ви можете його добровільно собі оформити. Але Треба пам'ятати, що це якби щомісячні оплати, які ви вносите самі. І приватне. Приватне – це добровільне страхування, його мати не обов'язково, але варто, і чому розповім про це трошки пізніше. Взагалі, що покривається страхування NFZ? Дзвінок швидкої допомоги, надання екстреної допомоги пацієнту, діагностика і аналізи, прийом та лікування у вузькопрофільних фахівців, оформлення лікарняного листа для тих, хто працює, амбулаторне лікування, вагітність і пологи, догляд за новонародженими дітьми, надання психологічної допомоги, а також стоматологічні послуги різної складності. При цьому деякі послуги ви можете отримувати постійно, наприклад, пломбування або звернення з гострим болем. А ось зубний камінь вам знімуть лише раз на рік. Що стосується протезування, то його вам зроблять лише один раз в п'ять років. Дитяча стоматологія в цьому плані більш лояльна і перелік послуг для дітей значно ширше. Тобто до вісімнадцятого року життя е, лікування зубів у дітей, воно якби безкоштовне і там немає якихось лімітів на е, послуги. І в яких установах діє страховка NFZ? По цій страховці вам нададуть допомогу в будь-якому державному медичному закладі. Якщо ви хочете лікуватися в приватній клініці, тоді треба мати вже приватне страхування, тому що е, чи найчастіше якби приватні клініки, є приватні клініки, в яких підписана е, умова з NFZ, і деякі послуги в них можна виконувати безкоштовно по цій страховці NFZ, але найчастіше, якщо це приватна клініка, то треба мати своє приватне страхування, яке вам покрило лікування в цій клініці. Хочу трошки розказати, які є недоліки в страхуванні NFZ. Найбільший недолік – це через нестачу медичного персоналу в державних лікарнях можна дуже довго чекати на прийом до лікаря. Дуже довго це, наприклад, прийом до окуліста на наступний рік, на квітень або травень. <laughs> Тому якби це вагомий мінус. Якщо вам терміново треба записатися до якогось спеціаліста, то краще мати приватне страхування. Також один з мінусів – це обмежений перелік послуг та невеликий список установ, які працюють по державному страхуванню. Ну і це все впливає на час очікування вашого лікування. Якщо терміново треба щось полікувати, зробити, то це може бути не завжди терміново по NFZ, і найчастіше потім люди звертаються вже в приватні клініки і лікуються все одно за свої гроші. А щодо плюсів, В перелік страхування N F Z включені найнеобхідніші послуги, які найчастіше потрібні пацієнтам, тобто педіатр, терапевт, банально якісь такі базові, базовий перелік лікарів, він все-таки, все-таки є і е, можна користуватися цими послугами. Е, поліклініка за місцем проживання розташовується недалеко. Це дійсно правда, бо в кожному районі міста по декілька поліклінік, в які ви можете звертатись. Безкоштовне стаціонарне лікування, якщо вам необхідна госпіталізація і перебування на стаціонарі. За вашою страховкою можуть лікуватися члени сім'ї, тобто ви, вам додатково не треба буде доплачувати за страхування своїх членів сім'ї. І обов'язково страховка зручна тим, що не потрібно витрачати час на її оформлення. З вашої зарплати просто будуть списуватися гроші на рахунок страхової компанії, І це дуже зручно, не треба про це пам'ятати, вони списуються ці кошти автоматично. Під час того, як ви звертаєтесь до лікаря, вони це бачать це в системі, що страхування є, не треба з собою носити якісь там папірці і так далі. І таким найбільшим бонусом державного страхування для іноземців це є можливість включення в страхування, вашу страховку членів вашої сім'ї. Члени сім'ї це вважаються діти, подружжя, батьки, бабусі і дідусі. Для кожної категорії є обмеження. Дітьми вважаються діти до двадцяти шести років, якщо вони в цей час навчаються. Причому це як рідні діти, так і усиновлені. Чоловік, якщо він не має своєї страховки, батьки, бабусі, дідусі повинні проживати разом з застрахованим і вести спільне господарство. І при цьому всі вони, всі члени сім'ї мають проживати законно в Польщі.
Угу.
Привіт! Я сподіваюся, ви любите подарунки, тому пропоную вам два безкоштовні уроки по інвестуванню. Один – як навчитись інвестувати, і другий – побудова довгострокових портфелей. В описі до цього відео ви знайдете лінк на телеграм-бота iPlan Talks. Ви в ньому реєструєтесь, забираєте свої подарунки, а також дізнаєтесь більше про спільноту iPlan Talks. Це вже кілька сотень свідомих інвесторів, це кожного тижня щотижневі зум-ефіри, це власна база знань і це вже величезна бібліотека проведених ефірів, де ви можете багато-багато всього почерпнути. Лінк даю в описі до цього відео.
Моє запитання, скільки буде вартувати, якщо от ви сказали, що є, ну, обов'язково те, що зарплата вираховується, а якщо я не працюю в Польщі і просто хочу сплачувати собі страховий внесок?
Я вам точно не скажу, бо я таке страхування не продаю, це треба вже йти звертатися до саме до N F Z, але близько шістсот злотих в місяць.
Досить багато. Мені здається, приватне тоді, в такому разі приватне вигідніше.
Так.
В них дешевше, але в приватному страхуванні теж є свої мінуси. Тобто, якщо е, в страхов-, страхування N F Z, е, що для мене є великим плюсом, бо в мене є діти, е, покривається госпіталізація, звернення в клініки, е, стаціонар, це все включено в страховку, і ми декілька разів, на жаль, з дітьми я, е, лі-, лежала, перебувала в лікарні, і це все було безкоштовно. Е, а в приватному страхуванні, на жаль, немає такого. Але приватне страхування теж варто мати, тому що е, якщо треба звертатись до лікарів і не хочеш чекати там по півроку або рік на прийом до лі-, лікаря-спеціаліста, то варто мати саме приватне страхування. Тобто варто мати два страхування, і, е, N F Z державне, і приватне. По приватному, як всі роблять?
Так.
По приватному всі ходять до лікарів, спеціалістів. Якщо щось вже, е, серйозне трапилось і, ну, не дай Бог, треба госпіталізація або, е, звернення до лікаря якогось, е, більш високого профілю, то це вже N F Z.
Так, ну я погоджуюсь. У мене теж мій власний досвід говорить, те, що е, я, наприклад, з дитиною ходжу до педіатра державного, і я абсолютно нею задоволена, хоча в мене є приватне медичне страхування, але я державним лікарем абсолютно задоволена, дуже класна, хороша пані педіатр.
Мгм.
Але якщо щось, ну, маю ще приватне, де ходжу там до інших лікарів вузькопрофільних, більш для себе, вела вагітність теж у приватного лікаря.
Так, я теж була вагітна, що приватно.
Так. Але вже щось більше, то варто мати державне страхування. У мене чоловік працює в лікарні. Якщо щось серйозне, то має бути державне страхування. Ну, типу рак, якісь, не дай Бог, такі хвороби онкологічні, то в приватній лікарні мало чим допоможуть.
Так, так. Так, тим паче, що, м, бувають такі випадки, що треба з-, теж звертати увагу, який, е, перелік послуг, е, є в приватному, в вашій приватній страховці, бо, е, якщо б якесь хронічне захворювання, то це страхування може не спрацювати взагалі, не подіяти, і вам нічим не допоможуть. Тому, ну, завжди варто мати якби і державне, і приватне, <laughs> якщо є можливість, тоді якби застрахований вже на, зі всіх сторін.
Отже, що в нас покриває приватне страхування і на що потрібно звернути увагу?
Я хотіла б порекомендувати, якраз можна порівняти, е, якщо це N F Z, то вартість приблизно там плюс-мінус шістсот злотих на місяць. Е, якщо це приватне, на прикладі пакету LuxMed я розповім, е, тому що це, е, є можливість зробити таку сімейну, е, с-, страховку, в якій, е, два дорослих і, е, безліміт дітей до двадцять п'ятого року життя.
І вартість такої страхов-, страховки, е, чотириста тринадцять злотих на місяць. І що в неї входить? Е, це терапевт, педіатр, дев'ятнадцять фахівців, чотирнадцять дитячих фахівців, двісті десять лабораторних тестів і аналізів, тридцять шість амбулаторних процедур, сто сімдесят діагностичних досліджень, У З Д, рентген, Ем Ер Те і навіть вакцинація проти сезонного грипу. І переваги ц-, цього страхування, е, в тому, що ви, е, отримуєте опіку сім днів на тиждень з сьомої до двадцять четвертої нуль нуль. Е, набагато коротший час очікування в порівнянні з страхуванням N F Z. Е, електронний запис. Вам не обов'язково треба дзвонити на цю інфолінію і чекати годинами, <laughs> поки вас запишуть. Е, все це робиться через телефон або через, е, інтернет. Електронне скерування, рецепти, можливість навіть, е, навіть відеоконсультації, наприклад, якщо ви десь за кордоном. Це теж дуже зручно. Е, необмежений доступ лікарів. Е, ви можете скористатись послугами лікарів і діагностичних обмежень без лімітів у вибраному пакеті. Тобто ті, ті фахівці, які я назвала, е, протягом року можна звертатись, е, без ліміту, немає якихось, е, обмежень. Так. І, і це висока якість медичних послуг. Е, бо, е, якби лікарі працюють дуже часто і на N F Z, і в приватних клініках. В приватних клініках, е, лікарі, які працюють, вони дуже часто отримують, якби роблять, ем, отримують якісь нові сертифікати, підвищення кваліфікації роблять. Там дійсно достойні лікарі. Е, тому я кажу, що якщо треба терміново звернутися до якогось лікаря або хочете мати такий захист двадцять чотири на сім, то це тільки приватне страхування. На державне не треба страхувати, <laughs> так.
Ірина, а в мене запитання, на який срок підписується контракт на приватне страхування в LuxMedi цей пакет?
На, на дванадцять місяців.
І
На дванадцять місяців, е, із можливістю щомісячної оплати. Щомісяця ви оплачуєте. Є можливість розірвати умову, е, тільки треба звернути увагу, що, е, наприклад, ви зараз розриваєте договір і через місяць тільки буде, е, закінчення умови. Але є така можливість, якщо ви, наприклад, виїжджаєте, покидаєте країну і розумієте, що вам страхування не потрібно, то є можливість розірвати умову.
Взагалі, хотіла ще сказати, на що треба звернути увагу при купівлі страхування в Польщі. Це те, що активація вашого медичного пакета відбувається з першого дня наступного місяця, не відразу після покупки, бо дуже часто люди згадують про страхування, коли в них щось заболить <laughs> по факту, і треба записатись, і мені треба ось прямо зараз. На жаль, це так не працює, і треба пам'ятати, що є цей окрес, який треба вичитати, поки ця страховка почне діяти. Також обов'язково треба прочитати, що входить в цей пакет, що вам підходить, що ні, можливо, хотіли щось додати. Які ризики покриває страхування, які додаткові ризики можна додати в ваше страхування, і розмір страхового покриття. Що саме, але це більш відноситься вже до страхування від нещасних випадків, бо там більше е, ризиків, які можна додати, на що треба звернути увагу і так далі. Тобто треба дізнатись повністю, що покриває ваша страховка. Можна задавати мільйон запитань консультанту, щоб бути впевненим точно, що ви купуєте саме те, що вам потрібно.
Так, цікаво. А, добре, тоді моє наступне питання, власне, про страхування на життя і е, страхування від е, нещасних випадків. А, яку суму потрібно обрати? Ну, яка сума є, вважається оптимальною е, для застрахованого?
Угу. Страхування від нещасних випадків – це страхування, яке вам виплатить відшкодування у зв'язку з смертю, погіршенням стану здоров'я і так далі. Немає вікових обмежень для цього страхування, немає мінімального або максимального віку застрахованої особи, ані обмежень, які є наслідком інвалідності чи наявних захворювань або роботи за певною професією. Також безробітна особа або пенсіонер також можуть застрахуватися від нещасних випадків. Договір включає складові продукти, обрані клієнтом. Базова сфера включає з собою здійснення виплат у зв'язку з смертю, постійним погіршенням здоров'я, відшкодуванням витрат на придбання ортопедичних предметів і допоміжних засобів, відшкодування затрат на професійну перепідготовку неповносправних осіб на території Республіки Польща, виплатами у зв'язку зі складним лікуванням, послугами асістанс на території Польщі.
Базове покриття можна розширити за умови сплати додаткової страхової премії за додаткові ризики, наприклад, інфаркт, інсульт, злоякісне новоутворення, серйозне захворювання або якась інша хвороба, а також нещасний випадок, що трапився внаслідок занять високотравматичними видами спорту, військових дій, військового або надзвичайного стану. Хотіла сказати, що ця страховка, вона діє не тільки на території Польщі, а ще й в Європі, так і за кордоном.
А в Україні, а в Україні теж буде діяти?
Так, тільки тут яка історія? Якщо ви постійно проживаєте в Україні, то ні, так застрахуватися не можна. Але якщо ви постійно проживаєте в Польщі, ваша робота, у вас тут є робота, життя, якби ваше постійне проживання пов'язане з Польщею, але під час виїзду в Україну щось трапилось, тоді це страхування покриває.
Дорогі глядачі, ми запустили спонсорство на каналі. Це значить, що ви можете обрати з трьох рівнів і підтримати сімейний бюджет. Місія фінансового бюджету – допомагати українцям приймати розумні фінансові рішення. На різних рівень, будь то там посмішка, підтримка, дружба. У нас є різні емоції, бейджики і багато чого корисного. Можете нажати кнопочку Join, спонсорувати. Основна ідея, крім фінансової незалежності і такої стабільності каналу, це щоб ви більше впливали на те, як ми працюємо, куди ми йдемо. А відео у нас безкоштовні, в відкритому доступі, хоча на певних рівнях ми плануємо давати ранній доступ нашим підписникам.
Угу. Цікаво. Я думала, що так як в Україні... Я просто думала, що якщо в Україні зараз військовий стан, то страховка не буде діяти.
Вони прямо не кажуть, що страховка не діє, страховка діє і в Польщі, і за кордоном. Але це все буде залежати теж від окремого страхового випадку, якби як страхова е, зареагує, що дасть відповідь. У нас немає якоїсь інформації, що ось вона там не діє і все, кінець. Ні.
Або якісь реальні кейси.
Це вже не було. Е, за кордоном в Україні.
Так, цікаво, якби реальні кейси ще були. Але, думаю, не так багато людей з України страхуються, напевно, в Польщі.
Це я хочу сказати, що взагалі не дуже популярний вид страхування від нещасних випадків.
А страхування на життя?
Також. Це все залежить. Це не дуже, якби, яке страхування популярне, яке є обов'язковим. Якщо людині щось не нав'язувати і це не є обов'язковим, то хтось може не знати навіть, що є таке страхування і що варто його мати взагалі.
Ну, ми, наприклад, своїм клієнтам е, рекомендуємо купувати е, страхування на життя, Це один з таких видів, так як е, з допомогою страхування ми можемо перенести наші ризики як інвесторів на інших за е, помірну суму кожного місяця. І в разі, якщо щось з нами трапляється, ми не беремо гроші з нашого резервного фонду, а це нам може покрити страхова, страховий фонд. Така, така наша логіка. Чому ми
Так, звичайно, логіка в цьому є, тільки що ж не всі до цього відносяться. Якби, бо я вам зі свого досвіду скажу, що страхування купують, бо треба.
по кредит на квартиру.
Якби не треба було, то так. Бо це, це як зі страхуванням для автомобілів в Польщі, це є обов'язковим, і тут дуже великі штрафи за це. І, звичайно, якщо треба і тобі горить, то ти його робиш, ну, за будь-які кошти. Тут страхування автомобіля, воно є дорогим. Але, звичайно, краще мати вже страховку, ніж платити потім штраф сім з половиною тисяч злотих.
Да,
Так.
страхування на автомобілі дороге, я вже про це дізналася.
І так само з медичним, там, приватним страхуванням. Поки в когось там щось не болить, то ніхто про це не думає. А як тільки треба піти полікуватись, то всі згадують, що о, це ж треба було страховку зробити, раніше про це подумати. Страхування – це така, якби, тема, яку треба розповідати, мені здається, дітям в школі, <laughs> щоб вони розуміли, як це важливо.
От зараз ми цим з вами і займаємось. Добре, то розкажіть мені, будь ласка, ще нам про страхування для життя нашим глядачам. Яка його повинна бути вартість? Ну, окей, я знаю, що якщо купуємо ми квартиру, то маємо застрахуватися на вартість квартири. Там, здається, в залежності від умови або на сімдесят п'ять відсотків, або на п'ятдесят відсотків.
Кожного банку по-різному. І найчастіше це банк якби свої вимоги ставить, на яку суму треба застрахуватися. Для, для кожного це буде сума різна, просто треба е, найоптимальнішим, якби вважається сто тисяч злотих, це там, наприклад, в зв'язку зі смертю або з нещасним випадком. Також можна застрахуватись е, в зв'язку з погіршенням стану здоров'я, якщо, наприклад, ви зараз молоді, здорові, а не дай Бог, там через п'ять років або колись ми, ми не знаємо, як, що може трапитись, і у вас стан здоров'я погіршиться, і треба буде якесь е, дороге лікування, і ви будете розуміти, що у вас, вам не треба буде ці кошти доставати зі своїх, якби, там, фінансової своєї подушки цієї, а у вас є страхування, яке покриє вам дійсно е, витрати в зв'язку з, з якимось захворюванням.
і так далі. Для кожного ці суми можуть бути різні. Можна застрахуватись там в зв'язку зі смертю на мільйон злотих, а з нещасним випадком на сто тисяч злотих. Це все залежить від людини, як він вже е, оцінює свої вимоги, <laughs> я б так сказала.
Ну, я б, напевно, страхувалася на один річний дохід, один або два річних дохід, доходу свого. Я би так пішла в цю сторону.
Так, можна. В зв'язку з, наприклад, якщо ви втратите цей дохід, щоб у вас була якась фінансова подушка, яка там вам забезпечить гроші на цей період.
Угу.
Так.
Угу. Ірина, а розкажіть, які є обмеження по віку, щоб викупити собі страхування на життя, власне, в якому віці можна приступити, чи можна страхувати дітей?
Я немає, немає вікових обмежень, я ну, казала про це спочатку, навіть безробітна особа це може зробити, це може зробити пенсіонер, можна застрахувати дитину.
Угу.
Е, немає вікових обмежень, навіть прописано, немає мінімального або максимального віку застрахованої особи.
Цікаво, тому що коли я дізнавалася в П З У, здається, в якійсь страховій компанії мені сказали, що не можна застрахуватися більше, ніж, якщо маєте більше, ніж шістдесят п'ять років. Страхування на життя не випадку.
Е, мабуть, це залежить від пакету, що саме ви хотіли застрахувати. Бо якщо від нещасних випадків, то ну, це теж залежить, але немає прям такого.
Ага.
Е, я вам так скажу, можна спробувати застрахувати навіть там вісімдесятирічного дідуся, але сама страхова може від вас вимагати дуже багато справок про стан здоров'я, наприклад, про які в нього хвороби є і так далі. І потім в, в кінці можуть сказати, вибачте, ми вас не застрахуємо, бо там вже дідусь в останні роки доживає. Просто на якомусь етапі можуть вимагати дуже багато даних про стан здоров'я, про рівень життя, про те, де працює, не працює і так далі.
Тобто формально немає, ну, офіційно немає обмежень.
Немає обмеження, але потім вже може так, страхова може на якомусь етапі відмовити або вимагати такий список документів, що легше не робити цю страховку.
Ага, тобто і приступити дитину можна приписати до будь-, до с-, якби дитину окремо, я так розумію, не можна застрахувати, але
Не можна, не можна до своєї страхування, так, страхувати, так.
до своєї страховки.